Знову е, вся Україна підпала під ворожі обстріли. Вас вже, напевно, сьогодні багато хто питав про цілі, і я думаю, що тут ви не відкриєте якісь таємниці. Я перелічу, якщо, а, якщо щось я пропущу, то додайте, будь ласка. Головна мета росіян – це виснажити наші П В О сили та знайти точки розташування. Що ще?
Ну, <clears throat> от якщо поєднати ці дві причини, це вони, вони по великому рахунку такі і є. Але, ну, крім того, щоб виснажити наше П П О та знайти місця, це якась мета має бути у росіян. <clears throat> Швидше за все, вони готують якусь наступну атаку, вона може бути більш потужною, і вони хочуть, щоб наше П П О не впоралось з цим, і щоб вони досягли якоїсь мети. Ну, скоріше за все, це будуть якісь військові чи е, політичні е, <clears throat> урядові об'єкти, які вони дуже хочуть вразити, але поки що в них це не виходить. Ну і виснажити наше П П О для чого? Ну, для того, щоб нам було важче тримати, прикривати наші наступаючі війська від якихось атак з боку росіян. Тому от це чому виснажити? От саме, саме тому, що вони розуміють, що наш наступ відбудеться вже, ну, так, якщо б ми його побачили, він вже відбувається, кажуть, але <clears throat> так, щоб це було вочевидь, я думаю, за декілька днів, не більше тижня, і вони хочуть, щоб наше П П О було, ну, послаблено не за рахунок того, що вони його нищать, а за рахунок того, що ми використовуємо дуже велику кількість ракет для зенітно-ракетних комплексів і набоїв для зенітно-кулеметних комплексів. Ну, нема такої класифікації, як зенітно-кулеметні комплекси, але, ну, так, щоб воно було... Інколи є питання, от там, ну, там ЗУ двадцять три старенька, вона ж не, не ракетами, а з <clears throat> двадцять третім калібром стріляє, чому зенітно-ракетне? Ну, хай буде зенітно-кулеметне, щоб так воно було, <clears throat> ну, зрозуміліше.